У Нікополі розпочав свою роботу Банк одягу. Це ініціатива Червоного Хреста, яка покликана допомогти людям, що мають фінансові труднощі або втратили майно через обстріли. Після трирічної відсутності у Нікополі Банк одягу відродився завдяки програмі «Браво», яка надала фінансування, приміщення та стелажі.
В Фейсбуці читала такі відклики: банк, це ви кредити чи що це таке? <laughs> Ні, це як є банк крові, тобто збір. От. Точно так і у нас банк одягу – це збір одягу для того, щоб люди могли користуватися.
Допомогти банку речами можуть люди з будь-якого міста. Організація відкрита до пропозицій. Умова єдина – одяг має бути цілий та випраний.
Ми ставимо такий критерій, що одяг повинен, щоб був чистенький, не порваний, не пошматаний. А у нас є спеціальне оборудовання, опарювач, ми його обробляємо і виставляємо, тоді на полички вішаємо, і люди можуть прийти взяти.
В наявності є речі на будь-яку пору року, однак наразі є гостра потреба у чоловічому одягу та взутті.
А можна нам курточку обновити, а можна то і шапочку. Будь ласка, приходьте, всі бабусі, ми раді будемо вас вдягнути. Їм подобається, що є зеркало, що вони можуть покрутитися біля зеркала, подивитися. Тобто це ще є, напевне, якась психологічна розрядка, може, для людей.
Олександр дізнався про банк одягу від знайомого. Чоловікові вкрай необхідні теплі речі, оскільки більшу частину свого часу він проводить на вулиці.
Один человек живет в бомбоубежище, со мной жил, сейчас ушел, где-то лучше нашел. Вот. И он сказал, есть такие волонтеры, они помочь, не помочь, но подсказать, подскажут, как выйти из ситуации. А носки самое главное. Хирург сказал: Александр, ноги должны быть теплее, потому что диабет стопы. И я очень счастлив. Это самое нужное, что мне нужно. Вот и все. Больше мне ничего не надо.
Банк працює у понеділок, середи та п'ятницю з 10 до 14, але одяг можна приносити будь-коли, окрім суботи та неділі. Для отримання допомоги необхідні паспорт та ідентифікаційний код.